I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out. Hear me.
Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І продовжуючи тему гарбуза, будемо готувати пиріг. Один вже в мене є, суто гарбузовий, ну тепер ще буде ще одна там королева осені, це морква. Морквяні торти є, морквяні тістечка, так, моркву можна не тільки в супи кидати і в підливи. Смачно. Не буду брехати, що там це один з найулюбленіших пирогів, чи я там його тонами готую по сто раз в тиждень, по двісті раз в день, там, як блогери люблять писати. Ну, з два-три рази за період гарбуза я його точно печу. Пряний, кориця, імбир, з додатками то можете і горіхи туди дати. Так, є в рецепті горіхи, я їх напишу, але правда в цей пиріг я їх зараз додавати не буду. Щось мені неохота, і по-друге, в мене зараз лікуються зуби, так що кусати сильно багато чогось такого твердого теж не потрібно. Ну, так що сідайте позручніше і давайте будемо робити оцю магію з гарбуза і моркви смачною. А з вас коментар, підписка і вподобайка. Дивіться мені. Як завжди, у мене що, чого, як там, де і скільки буде в описі під відео. І почнемо ми з моркви і гарбуза. Нам їх треба буде натерти, можна вручну на самі-самі-самі дрібній терці, яка у вас є. А я для цього використаю свого комбайна м'ясорубку. Не люблю вручну терти таку кількість, бо це по триста п'ятдесят грам цього і цього. І це розраховано на форму двадцять вісім сантиметрів кругла. Готово, натерто. І тепер нам треба збивати все решту. Оце зараз яйця з цукром і ванільним цукром. Цукор. Гарбуз солодкий, морква солодка, можна взагалі його без цукру пекти. І буде навіть дуже-дуже-дуже здоровий і корисний. Ну, сто п'ятдесят грам цукру я додаю. Я дуже люблю солодке. Так що можете додати менше, можна ще більше додати, тоді він взагалі буде солодкий. І маєте ванілін, можна додати ванілін, нема ванільний цукор. Збиваємо цю масу з хвилин там три-чотири, навіть до п'яти, в залежності від потужності міксера. Нам треба, щоб маса збільшилася там в два-три рази і майже побіліла.
О, бачите, маса, яка збільшилася в об'ємі, вона така вже майже, майже, майже біла. О, так хватить. І тепер збили, додаємо розпушувач і соду. Так, бо тут все дуже багато, дуже важке. Так що треба багато всього, щоб воно там підростало. Добавляємо наші спеції. І головна фішка, що цього пирога тут, що тут є так чуть-чуть менше, там навіть чим одна третя ложки гострого перцю. Може, ви там чули, що є і шоколади, знаєте, там з перцем чилі. Так от, це теж такий десерт буде з перчинкою. І тепер це нам треба збити. Тепер на самій-самій маленькій швидкості міксера ми будемо вводити олію. Змішали олію і тепер в декілька заходів додаємо наше просіяне борошно. Два-три рази і знову таки на самій маленькій швидкості міксера. Така от гарна маса вийшла. Ой, як пахне. Тепер сюди ізюм, як я казав, за бажанням, що там хочете, то і додаєте. Там любі сухофрукти, можна курагу, можна і чорнослив. І тепер нашу моркву і гарбуз. І все це нам гарно треба тепер вимішати. Все перекалапуцяли. Форма двадцять вісім сантиметрів, можна двадцять шість брати, просто він вищий буде, але вже менше. Може бути понад форму, ну тоді ще в квадратних можете пекти. Перекладаємо, духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Бачите, яка маса сама густа по собі, того тут і розпушувач, і сода. От і готово таке от маса. Ставимо в духовку, випікаємо приблизно хвилин п'ятдесят п'ять година. А там вже дивіться по своїй духовці відповідно. Наш пиріг спікся. Ну, в мене це шістдесят п'ять хвилин вийшло. В кого конвекція, це буде трошки скоріше. Ну, але от дивіться, перевіряйте шпажкою, чи готово. Зараз зніму форму, покажу. Достатньо гарно він у нас підріс. Аромат просто класний. М-м, дуже смачно.
Ну, тепер так лишаємо, можна перекласти на решітку вистигати, можна так залишити. Його можна взагалі-то і розрізати, навіть перемастити і зробити як торт. Буде також дуже зробити сметанний крем. Пробував, смачно виходить. Ну, побачимося вже ранком. Я залишаю його до повного вистигання, от так прямо, як він і стоїть. Остиг наш пиріг, бо вже ранок. І зараз будемо його розрізати. Ну, перед тим я ще зараз зверху посиплю його цукровою пудрою, щоб було і гарніше, і ще більш солодше. Зараз, поки я тут цю смакоту розрізаю, ви підписуйтеся, хто цього не зробив, хоча я до сих пір цього не розумію, як так можна. Пишіть коментарі і ставте вподобайки. Давайте розвивати україномовний YouTube і любімо українське, підтримуємо українське. Подивіться, який він класний всередині. Ой, просто щось. Запах неймовірний. Дивіться, як гарно виглядає. Ну, та і, в принципі, вся презентація. Так що, гарного всім дня, мирного неба, слава Україні і разом до перемоги!